Кохання лишило мені, зорі світлять на різко сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.
Шановні випускники, це свято для вас, тільки для вас і для вас. Все винуватці всього свята ви. Сьогодні ж всі ваші мамі, тати лишили крацовані сапання. Так, поважають вас і зробили для вас це свято. Ось ви вже стали випускниками. Сьогодні закінчується шкільна пора. І вам належить зануритися в абсолютно нове життя. Нехай успіхом закінчуються всі ваші починання, а майбутнє не обдурить очікувань і буде щедрим на щиру любов і вірну дружбу. І до цього привітання ми хочемо ще приєднати вчителів шановних наших, які довгих дев'ять років терпіли нам, батькам, нашим випускникам, які не слухали їх, робили збитки, робили свої, свої якісь, що хотіли, то робили. І особливо Василина Миколаївна, яка останній трудний рік для цього трудного класу прийняла е, всю справу шкільної роботи для себе. І ми бажаємо від колективу батьків вам щиро, щирого здоров'я, терпіння, любові, дружби, поваги, любові до батьків і всього-всього найкращого. І для вас, випускники, звучить цей танець. Всього найкращого вам!
Звідки пили воду, як були малі, дивиться на небо стара сива мати, там летять додому сірі журавлі.
Дивиться на небо стара сива мати, там летять додому журавлі. Не журися, рідна, прилечу до тебе, джерело розчищу, вишні напою, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю, бо ніколи в світі забувать не треба мамину криницю в рідному краю.
Нового життя. Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла. Не робіть нікому зла і кривди, за добро добром спішіть віддать. Не робіть ще зради батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині пісні, згадуйте хоч інколи про школу, тут лишились роки золоті. Хай щастить вам завжди і усьому, не зазнайте горя і біди, майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по житті йти.
Де на світі є земля, що тебе вона вродити, де на світі є земля, що більше вона так любити, запитаю я у солов'я. Де ж на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерела небо сині, лише у нас на Україні, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерела небо сині, лише у нас на Україні.
Казала, ти казала в понеділок, і не раз, і не раз по маліну. Я пішов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я пішов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Гей, моя мила. Казала, ти казала у вівторок, поцілуєш, поцілуєш раз і сорок. Я пішов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я пішов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила.